Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Доброго ранку, Києве. Це друга кава, і в Києві зараз оголошена повітряна тривога. Отак кляті сусіди вітають почесних гостей з Європи, з усього світу, які приїхали сьогодні в Україну, адже сьогодні річниця повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. Тому маємо пам'ятати, що в нас поруч божевільний сусід, і, будь ласка, залишайтеся у безпечних місцях. Ми ж продовжуємо другу каву. Я Андрій Ковальський, також в студії Сергій Смольчук, і з нами на прямому зв'язку Юлія Зорій, телеведуча ранку у великому місті на каналі Ай Сі Ті Ві два, а також психологиня. Юлію, вітаю.
Доброго ранку.
Привіт, Сергію, привіт, Андрію, привіт усім радіослухачам.
Юлю, сьогодні ми згадуємо перший день повномасштабного вторгнення, тому питання зовсім не нове. Ти можеш пригадати ранок двадцять четвертого лютого, що стало першою звісткою, як ти дізналась, що все, от, вже війна почалася?
Угу. Ну, насправді, як би хотілося, але не виходить той ранок забути, як і усі наступні ранки, але ну, от в моїй пам'яті чітко я пам'ятаю десь, напевно, чотири п'ятдесят чи чотири п'ятдесят три, і я прокинулася, ну як, ми там, ми насправді дуже погано спали, якось то спали, то не спали, від вибухів, бо здригалися вікна, скло, ну як, напевно, у всіх, і чоловік до мене підійшов і каже, я поїхав, бо він почав війну. А я так ще одним оком на нього дивлюся і кажу, почекай, кажу, як, ага, окей, кажу, ну добре, ти тоді їдь, <laughs> кажу, а в мене на одинадцяту годину я на вії записана, кажу, я поїду, зроблю вії і приїду. Він на мене дивиться і каже, ну, а я от дійсно, я, він каже, Юль, каже, ти нікуди не їдеш, ніяких вій.
Справжня жінка.
Я кажу, ну як, ну ти серйозно, людина прийде, ми домовилися, ну як я зараз так останній момент відміню, я так не роблю, я надто відповідальна. Він каже, ні-ні-ні, каже, все, ніяких вій, нікуди ніхто не їде, сиди, будь ласка, і чекай, що далі. І тут я якось почала поступово там заходити в якісь телеграм-канали, в новини і щось взагалі читати. Ну, от такий дуже сумбурний, але ну, це з одного боку ніби вже пам'ять все те витіснила, а з іншого боку пам'ятаєш абсолютно все до деталей.
Дуже важливо додати, що чоловік Юлії Зорій, Олексій Резніков, в той момент він був міністром оборони, тому е, ти, напевно, як, як ніхто перебувала в небезпеці саме в той момент, мені так здається, звісно ж таки. А коли вдалося потім поговорити знову з чоловіком, тому що я розумію, що ці дні перші були, напевно, найважчі, найнапруженіші для всього керівництва нашої держави.
Е, ну, перше, двадцять четвертого лютого, все, що я пам'ятаю, от він поїхав, і я просто сиділа перед телевізором цілий день, я не рухалася, мені здається, взагалі, я не їла, не пила. Ну, знаєте, у всіх є свої там сп-, ці реакції на, на с-, на страх, бій, біжи, замри. От я чітко завмерла, я просто чекала, коли хтось мене торкнеться і скаже, дивися, все, все, видихай, все пройшло. Він якось так наїздами приїжджав і потім знов від'їжджав. Ну, тобто не було взагалі розуміння, що робити. Не було плану, не було розуміння, не було, ну, було дуже сильно страшно. Мені тоді, от я зараз так аналізую, так як мені було страшно двадцять четвертого, от фізично навіть страшно, мені так страшно не було ніколи. І, ну, оця, і теж ця невизначення, тому що невизначеність, тому що я й до цього багато говорила і в інтерв'ю, коли запитували, пам'ятаєте, там про тривожні валізи, про ще щось. У нас не було цього. Ми до цього не готувалися. Діти Олексія, онуки, я, кішка, ми всі залишалися вдома. У нас цього, у нас, у нас не було це зібране. Ну, тобто, в мене дійсно була каша в голові. І коли потім мені там кажуть, хтось там каже, от ми виїхали, бо нам сказали, що почнеться, я кажу, блін, а чому нам ніхто не сказав про це? <laughs> Ну, тобто це вже ніби, ніби смішно воно звучить, але...
Ну, в мене, напевне, в мене, напевне, було щось схоже, тому що я до останнього не вірив, і ти кажеш, тебе війна застала вранці вибухами чотири п'ятдесят, я в п'ятій ранку, чесно, заїхав в Макдональдс і їхав на роботу, у мене був ранковий ефір.
Угу.
І я зрозумів, що щось не те тільки тоді, коли почали у внутрішній робочий чат.
Угу.
Я думаю, у кожного є внутрішній чат в телефоні. Почали присилати колеги повідомлення, що там вибухи, там вибухи, там вибухи.
Так.
І справді я був абсолютно не готовий. А скажи, будь ласка, а чи було бажання і, не знаю, навіть не бажання, а думка, думка виїхати, все кинути і, ну, поїхати, як більшість, ну не більшість, дуже багато українців зробили?
Е, Ні, не було такої думки, тому що я ще двадцять третього лютого, пам'ятаю, я приїхала до Олексія на роботу і кажу, слухай, ну бо ми якось телефоном нормально не могли поговорити, він постійно був зайнятий. Я кажу, дивись, кажу, мені пише величезна кількість людей повідомлення, знайомих, незнайомих, друзів, що робити. Я кажу, слухай, кажу, я вже сама починаю хвилюватися, і я їм пишу, ну там, якщо це там мої друзі, знайомі, що дивіться, народ, бо всі питають, а ти де? Я кажу, дивіться, я в Києві, але, будь ласка, ви з мене приклад не беріть. Тому що якщо вам страшно і вам легше буде десь зараз на певний час виїхати, краще виїдьте. Ну, тобто не орієнтуйтеся на мене. Якщо ви запитуєте, де я, я вдома. Але чи вам буде краще поїхати кудись, напевно, поїдьте. Ну, тобто, не, тут, тут я якби на себе цю відповідальність не беру, і я вам не раджу залишатися там чи виїжджати. І я кажу, може мені теж поїхати? Ну, а я з Чернівців, то зрозуміло напрямок руху, куди мені, куди мені їхати на захід України. І Олексій каже, ну якщо тобі буде комфортніше вдома, спокійніше, то їдь. Я кажу, я без тебе не хочу їхати, я взагалі без тебе нічого не хочу. Він каже, ну тоді залишайся. І каже, ну, ну будемо десь в підвалі, там десь спустимося раптом, що там десь в бункері будеш зі мною з кішкою сидіти.
От так він так, він так це він жартома сказав, я думаю, ну ладно, все, я точно нікуди, нікуди не виїжджаю. Ну, хоча він насправді, він той сам в бункері, здається, одну лише ніч ночував, коли, ну, в якусь там, в якусь ніч з, з самих перших днів, тому що він постійно носився містом, вони там, там різні ситуації такі потрапляли, не знаю, можливо, він колись потім про це розповість. Та, тому що він там фотографувався і постив ці фотографії на Фейсбук, щоб люди бачили, що, що вище керівництво всі на місці, йому там люди писали в коментарях, що вже досить, ми вам віримо, досить там носитися, ви ж там мішень, ховайтеся кудись. Тому, ой, слухай, я зараз це згадую, вже забула питання, яке ти мені поставив.
Ну, насправді, питання одне, що було двадцять четвертого лютого, тому що цей день, от ти зараз розказуєш, і у мене, чесно, сльози на очах, тому що я згадую і свій двадцять четвертого лютого, і як в нас не було моменту для того, щоб розслабитись, тому що ми встали на інформаційний захист, тому що фейків було дуже багато.
Угу.
І тоді всі, кожен займався тим, чим міг займатися.
Угу.
А скажи, Юля, а чи змінилося в тебе от після цього дня ставлення до простих речей якихось? От ти вже згадала про вії, і тоді це здавалося мега важливим, а виявилося, що це абсолютно неважливе. Якось ти переоцінила, прийшла якась переоцінка цінностей?
Вона прийшла моментально і так якось просто фоном, не те, щоб це був якийсь такий інсайт, до якого ти прийшов. Я просто зрозуміла, що мені настільки було страшно втратити близьких мені людей, от фізично їх втратити, що абсолютно все відійшло на інший план. Коли я сказала, я сказала Олексію, дивися, я буду з тобою, мені не важливо ні робота, ні реалізація, ніщо. Де будеш ти, там буду я. Це найголовніший мій пріоритет. От і все. Ну, тобто воно, воно абсолютно все змінилося. Зараз навіть так і конкретно важко сказати, от ця цінність на цю змінилася, та все кардинально. От було до і стало після.
Юль, ти, ти телеведуча, ти телеведуча, але окрім того, що ти за фахом телеведуча, ти також е, фахова психологиня.
В банальних речах, якихось повсякденних.
Скажи, тобі як людині, яка, ну, вочевидь, більше розуміє, що відбувається в голові у людей, ніж, наприклад, я, так, так розумію.
Мгм.
Чи було тобі, можна сказати, що тобі було простіше, тому що ти розуміла, що з тебе, що з тобою відбувається? От ти згадала, е, замри, біжи, от ти тоді сіла двадцять четвертого, ти дала собі е, час переосмислити, подумати, і ти зробила те, що правильно з точки зору психології.
Мгм. Ні-ні-ні, Андрій, дивись, так не було.
Можливо.
Так не було, що я сіла і почала аналізувати, що зараз зі мною відбувається. Мені було так страшно, я не знаю взагалі, про що я думала. Коли зараз там мені Олексій каже про те, що ти в мене питала це, чи говорила це, чи ще щось, я не пам'ятаю цього. Ну, тобто тоді то мій, мій фах психолога мені ніяк не допоміг. Це вже зараз аналізую там ту свою поведінку. Тоді мені було просто дуже страшно. І мені дуже хотілося кудись сховатися, щоб мене потім десь знайшли і сказали, все, виходь, все пройшло. А Це вже зараз поступово, там, я вже там розумію, як мені самі справлятися з чимось, але вже на, здається, четвертий день, двадцять сьомого лютого чи двадцять восьмого лютого, я вже почала працювати на гарячій лінії психологічної допомоги, психологічної підтримки. І я просто зранку з дев'ятої десь, напевно, там до, до десятої вечора, ми чи до якої працювали, я сиділа на телефонних дзвінках. І їх було так багато, і нас працювало психологів так багато, що ми не встигали трубку брати. Ну, тобто дзвінок є, але вже хтось його перехопив.
А що, з чим люди зверталися?
Тобто я просто...
Що їм потрібно було? Їм треба було слова, слова підтримки чи якісь поради?
Дивися, а от люди хотіли і підтримки, і поради, і люди зверталися іноді, ну там, от, там жінка мені каже, слухайте, я не знаю, а квартиру можна так залишати? Ну, а може там хтось може прийти, там, пограбувати. Тобто люди ставили абсолютно різні запитання. Тобто там був повний хаос. Ну, згадай ці, ті всі перші дні. Люди не знали, що робити, куди бігти.
Так, на жаль, на жаль, так.
Вони іноді, ну, здавали зараз, ставили з точки зору, то ти зараз розумієш, ну, іноді дивні запитання, але вони тоді були не дивними і актуальними для них, і важливими. Ну, тобто хаос був оцей. Люди не розуміли, що їм робити, людям було дуже страшно. Тому і, і оце мене якраз таки врятувало. Те, те, що я просто брала телефон, закривалася в кімнаті, і я зранку до вечора говорила, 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 говорила. От, а потім це вже перейшло в платформу Mental Health, на якій я працювала два з половиною роки і провела там майже тисячу консультацій безкоштовних для всіх, хто її потребував. А там уже була робота дійсно із гострими стресовими там станами, із панічними атаками, із величезна кількість роботи з втратою, і це найбільше проживання, горювання втрати і робота з втратою, це, це найскладніше. І от все, от, тобто ти, включаючись в цю роботу, ти себе сам тримаєш. Бо інакше, ну, тобто в мене був такий алгоритм: рятуючи інших, я рятую себе.
Зараз Україна вже третій рік живе в умовах тотального стресу, одинадцятий рік війни, і е, зараз ми всі розуміємо, наскільки важлива професія психолога стала, тому що е, людей з фізичними травмами, ну, я думаю, не більше, ніж людей з ментальними травмами. Як ти бачиш в найближчі кілька років от роль психології, психологічної допомоги саме українцям?
Угу.
Чи наскільки вона буде важливою?
Вона і буде важливою, і вона і є важливою, враховуючи те, що ми переживаємо щодня. Але, знову ж таки, я навіть скажу як спеціаліст, що та кількість роботи, яка робиться зараз в цьому напрямку, да, і те, що перша леді Олена Зеленська, да, от ініціювала створення національної, ось, як вона називається, програми психічного здоров'я і психосоціальної підтримки, те, скільки зараз багато є навчання для спеціалістів, безкоштовного, тренінгів. У мене, в принципі, немає місяця, в якому би я два-три дні не присвятила би вивченню ще чомусь, тренінги, семінари, будь-що.
Тобто в, в це дійсно вкладається багато зусиль, багато бажань і розуміння того, що це потрібно. Чи цього достатньо? Слухайте, я думаю, нам цього не, нам цього ніколи не буде достатньо. Але те, що робиться, ну, воно є. І вон-, люди дійсно можуть цю допомогу отримувати, і воно необхідно. Тому що, ну, ми ж, ми ж скільки, три роки, і це щодня, зі стресу в стрес. Десь от кілька днів видихнули, і знов нові події, нові, нові стреси. І дуже.
Якось я нещодавно розмовляв з паном В'ятровичем, він дуже гарний історик, і він розказував те, що Україна не встигає пережити травми, саме Україна як держава, і там Голодомор, Друга світова, потім сталінські репресії, радянські репресії, і ми постійно знаходимося у цьому стані такого е, національного, скажімо так, да, психологічної травми.
Мгм.
І зараз, попри те, що в нас війна, як він казав, у нас є унікальна можливість через оцю роботу пропрацювати оцю національну українську травму, вийти на якісно новий рівень. Як ти вважаєш, чи, чи є така в нас можливість, чи можемо ми зараз нарешті е, пережити цю біль, страждання, горе, погорювати, тому що це насправді для людської психології дуже важливо.
Мгм.
І м, після цієї війни вийти набагато сильнішим, саме психологічно.
Саме тому існує термін як посттравматичний стресовий розлад, так і посттравматичне стресове зростання. Та, тому що не всі люди, які пережили стресову ситуацію, вони обов'язково матимуть пост-, посттравматичний стресовий розлад, та, тому що і підтримка, і психотерапія, і інші методи лікування, вони можуть допомогти зменшити ризик його розвитку або там, так, полегшити ці симптоми. Але от тут, напевно, саме йдеться по прос-, по посттравматичне стресове зростання, коли поп-, попри все, пропрацьовуючи все, ти можеш стати сильнішим і рухатися далі. Та? Тобто є оце зростання посттравматичне. Теж цікаво, до речі.
А як Так, як ти відчуваєш, це українцям зараз ми в, в змозі це зробити? От, тому що рівень психології, напевне, такого досвіду, як українські психологи, не мають, не мають, напевне, жодні психологи у всьому світі, бо вони просто не стикалися з такими викликами. Чи маємо ми шанс цей зараз закінчити цю війну і просто рванути зростання такого потужного нам?
Я не знаю, наскільки аж рванути, але те, що ми маємо всі шанси от отримати це, це зростання, це, ну, це справді так. Тому що навіть от коли я була кілька разів в Ізраїлі, і ми працювали з ізраїльськими психотерапевтами саме по посттравмі, то вони теж казали, що слухайте, насправді ми вже не знаємо, що вам розповісти, тому що ви вже знаєте набагато більше, і ви вже працюєте з тим, з чим ми не працюємо, е, в нашій країні, в наших умовах.
Вони теоретики, а ми практики, так?
Ну, вони теж практики, але вони кажуть, просто т-, той досвід, який ми здобули за три роки, ну, вони його здобували значно довший час. І іноді вони кажуть, уже ви нам уже роз-, розкажіть, як ви з цим працюєте. А чи є у нас шанси на це посттравматичне зростання? Та слухайте, мен-, іноді мене, е, ем, ну, українці, е, Ми іноді робимо просто щось, щось надзвичайне і нереальне, тому чи є у нас є чи, чи, ці шанси, звичайно, вони у нас є. Головне, щоб у нас було бажання і усвідомлення того, чому це важливо і чому це важливо для кожного підтримувати, надавати допомогу, не соромитися просити допомогу і таке інше.
Ну, так. А, Юля, а з якими зараз запитами звертаються до тебе як до психолога люди і що потребують, і хто це, як правило, військові, волонтери, чи це просто звичайні люди, які не мають прямого відношення до бойових дій?
Військових у мене небагато, в основному це мої друзі чи, чи знайомі, які воюють, або мій брат, який зараз служить в силах спеціальних операцій. Ну і знову ж таки, це ж навіть ну, не терапія, це є, це така просто підтримуючі якісь бесіди, які я з ними проводжу, завжди тримаю з ними контакт, аби вони завжди могли звернутися за потреби. В основному це чоловіки, жінки, цивільні, які мають ну, якісь гострі такі стресові розлади, панічні атаки, труднощі з адаптацією для тих, хто виїхав десь за кордон, багато, багато запитів на пошук себе, на то, на те, чим зараз займатися в цих умовах. Багато молоді, насправді, багато чоловіків. У чоловіків зараз взагалі інший такий більш запит на збереження стосунків і там сім'ї, що теж мене так якось приємно потішило. От якимось такими от хвилями воно йде. Тому і, ну, звичайно, величезна кількість запитів на втрату, на, на горювання втрати.
Ну,
І ти багато пояснюєш про те, як це, як воно буде, а що чекати, ти пояснюєш про усі етапи.
так.
Іноді ти просто людину слухаєш, співчуваєш, вона плаче, і ти себе просто стримуєш, щоб не плакати. Або, або теж іноді дозволяєш це, якщо ти бачиш, що воно буде, ем, ну, що воно буде, в принципі, доречно в той момент. Тому дуже багато всього.
Дякую. Дякую, Юлю. Це була Юлія Зорій, телеведуча ай сі ті ві два, «Ранку у великому місті», психологиня, яка розказала про свої перші е, спогади про перші дні війни, адже вона також і дружина міністра оборони на той момент Олексія Резнікова.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.